Шановний пане посол, шановні присутні, я хочу сказати, що сьогодні дійсно Державна служба надзвичайних ситуацій висловлює вам щиру вдячність за ту постійну допомогу, яку на сьогоднішній день посольство Німеччини надає Державній службі надзвичайних ситуацій. На сьогоднішній день Державна служба надзвичайних ситуацій проводить значні обсяги робіт по гуманітарному розмінуванню. Це в першу чергу ті об'єкти інфраструктури, без яких неможлива життєдіяльність. Це об'єкти енергопостачання, газопостачання, теплопостачання, які, на превеликий жаль, терористи тотально заміновують. Фахівцями піротехніками в ході виконання завдань знешкоджено 574 встановлених особливо небезпечних пристроїв на невилучення. Я вам хочу сказати, що та допомога, яка на сьогоднішній день надається урядом Германії, це 50 піротехнічних комплектів для розмінування вартістю 101 900 євро, вони конче потрібні нашій службі. І я хочу сказати, що наші фахівці будуть використовувати і проводити надалі ту роботу, яку на сьогоднішній день ми ведемо з гуманітарного розмінування.
Ich möchte sagen, dass die deutsche Regierung solidarisch an der Seite der Ukraine steht.
Я хотів би сказати, що уряд Німеччини солідарний з Україною.
Das gilt für die politische Ebene. Ihnen ist allen bekannt, mit welchem Engagement die Bundeskanzlerin die neuerlichen Verabredungen von Minsk verfolgt hat.
Це стосується політичного рівня. Всім вам відомо, яких зусиль доклала федеральний канцлер Німеччини для укладення мінських домовленостей.
Aber diese Solidarität muss auch in praktischer Hinsicht gelten, insbesondere bei der humanitären Hilfe.
Але ця солідарність повинна мати і свій практичний вимір, особливо якщо йдеться про гуманітарну допомогу.
Also für die Menschen, die unter der sehr schwierigen Lage in der Ukraine leiden, seien es Flüchtlinge oder Risiken, die für die Menschen Durch Waffen und Kriegsgerät ausgehen.
Для людей, які потерпають від лиха в Україні, це стосується як біженців, так і тих ризиків, на які наражаються люди у зв'язку зі зброєю та бойовими засобами.
Und es ist in diesem humanitären Geiste, dass ich mich freue, heute symbolisch diese 50 Minendetektoren Ihrem Dienst, Herr Бочковський, übergeben zu können.
Якраз цьому духу гуманітарної допомоги відповідає і наша нинішня подія, в рамках якої я маю можливість передати вам, пане Бочковський, і вашій службі 50 піротехнічних комплектів для розмінування.
Und uns vereint die Hoffnung, dass mit diesen Geräten Unglück verhindert werden kann.
І хотів би висловити сподівання, що завдяки цим приладам нам вдасться відвернути біду від людей.
Vielen Dank.
Дуже дякую.
Vielen Dank.
Зручний і ергономічний в роботі. Глибина пошуку до 1 метра. От, транспортабельний. Реагує на всі типи металів і дозволяє проводити роботу в всіх типах ґрунтів.
Тобто, якщо проводяться групою, то, звісно, доречніше використовувати навушники.
Він підключається і можна його підключувати.
Ну, продемонструйте, наприклад. Включіть. Ні, поки що без наушників. Щоб люди мали уяву, що це таке. Операторам покажіть. Кожні 4 секунди він сам себе перевіряє.
Настрою.
Зараз він настроїться, а потім кожні 4 секунди він дає сигнал про те, що чуєте?
Що він реагує на
На сьогоднішній день із 9900 осіб у Львівській області і 3000 у Івано-Франківській жодна людина назад не повернулася. Тобто вони стають, скажімо так, повністю членами соціуму. От. Вони знають на сьогоднішній день ті релігіозні свята, ті, чим живе регіон, і стають повноправними, будемо казати. Хоча ясна річ, що ви самі бачили, найбільше бажання людей – це повернутися назад. Але у більшості своїй вони отримують прихисток і нормальні стосунки. Я це бачив і в Київській області, і на Західній Україні. Уряд нам поставив завдання, і ми добросовісно, патріотично до цього ставимося і чітко виконуємо, вчимося.
Wir setzen uns gewissenhaft und mit Heimatliebe ein.
І дуже вам вдячний за ту допомогу, яку ви на сьогоднішній день нам надаєте.
Wir lernen viel und wir sind sehr dankbar für Ihre Hilfe, die Sie uns leisten.
В тому числі і в гуманітарних місіях.
Einschließlich